Погляньмо, як вшанували пам'ять про бійців УПА в селі Недільне на Львівщині. Місцева громада залучила фахового архітектора Олеся Дзиндру і звела дзвіницю, яка не має аналогів у світі та є однією з найвищих дерев'яних споруд Європи. В цьому місці на горі Діл відбувся запеклий бій між сто п'ятьма бійцями УПА та трьома тисячами німецьких загарбників. Під час цього бою загинуло сорок три українські патріоти. Символічно, що висота вежі пам'яті сорок три метри.
І йому каже сільський голова: що ти придумав, чувак? Це ж де граніт, це ж дерево, воно згниє, воно впаде. А він каже, воно не згниє, якщо ви будете за нього дбати, якщо ви будете пам'ятати про тих хлопців, то ви і дбати будете. І ця штука супербомба. Вона стала таким елементом приваблення взагалі до тої громади. Оце один з прикладів, коли пам'ять повинна бути активною, коли воно настільки круте, назавжди засверлює в нашу пам'ять ту історію.